Так як нехватка машин, у нас їх, ну, в принципі, тоді було одна машина на весь взвод. М, Прийшлося мені їхати брати свою собственну машину, шоху. Ну, поки я їхав, поодривав глушаки до позиції.
Бо дорога погана.
Дорога ужасна була. Ну, для того, особливо для шохи, це плачевна була дорога. Я вирвав повністю глушак і був один участок їхати, ну, якраз там біля підарів недалеко. І случай, у мене дві радійки, як завжди було, одна своя, одна підарська, щоб розуміти, по кому охоту відкривають. І виїхав на трасу і їду. Глушака ж немає. Ну і підари почули, думали, що танки їдуть. Ну, перейшов на третю, дав більше газу, вони вже старшого там хотіли підняти. Ні, вони то питалися, як би, стріляти, але вони ж то не розуміють. Машина швидко їде, як би, не так, як танк. А я їхав, мабуть, кілометрів до ста, свише ста брав.